Іде остання і жорстока битва за істину і за серця людей. Хай до престолу Божого молитва не згасне з уст його дітей. Хай не змовкають ті, що насторожі, щоб кожен сили всі свої зібрав, щоб падали в бою полки ворожі, а Божий стан твердинею стояв. Бо ворог в хід пустив нещадну зброю, ненависть і незвагу стіє він, лиш сильні стануть перед ним стіною, ті, що не схилять перед ним колін. Він прагне зруйнувати Божу церкву і розділити всіх дітей її. Та наша сила в переможній жертві Ісусовій пролитої крові. Вона до всіх сьогодні промовляє слова Христа, нагадуючи знов. По тому вас у світі цім пізнають, як буде поміж вас моя любов. Любіть, о дітоньки мої, любіте, благословляйте друзів, ворогів. Нехай же слово всі серця освітить, яке він у любові заповів. Бог дав нам зброю найсильнішу в світі. Блажений кожен, хто її знайшов. Вона не в силі грізній, а в привіті. І зброя та Ісусова любов. Її не зможе ворог подолати. Ні зло, ні муки, ані люта смерть. Покликана вона благословляти і добротою наповняти все. І перед нею падають твердині, міцні фортеці порохом стають. Вона проводить душі до святині і вказує до неба світлу путь. Вона не діє підступом чи страхом, а зносить, покриває геть усе. Якщо потрібно, то піде на плаху, себе за інших в жертву принесе. Лиш той, хто з нею зло все переможе, хто в битві цій жорстокій не впаде, той успадкує вічне царство Боже, яке у славі із Христом гряде. Амінь. Алілуя.